Добрий день. Так, хочу сьогодні вам розказати про що? Про грибочки. Купив я недавно ось такий от брикет. Я його розділив на дві половини. Він був більшим, ну десь приблизно отаким во, напевно, так. В общем, половину якраз я звідси зняв. От, і переложив ось таку коробочку. Тут я вже засипав її торфом. Торф брав простий. Я щось так подумав, не захотілося мені купляти, там спеціальний ґрунт покривочний. Взяв простий торф, розкинув в одну коробочку і в другу. Засипав. Ну, тут десь приблизно сантиметрів 3-4 торфом. Я засипав, більше не треба. Подивимося, що вийде з того. Купляв я брикет у Львові. І там сказали мені, що краще розділити його на дві половини і розкрити як книжку. Ну, я так подумав, оскільки в мене тут місця не дуже так і багато, я розмістив другу половину по коробках. От, і будемо поливати на все, тобто на дві повні половини, у нас має йти в середньому десь приблизно пів літра води. Думаю, цього буде достатньо. І обов'язково потрібно поливати з пульвізатора. От. Ось такого пульвізатора. Колись це було засіб для <laughs> миття вікон. Ну, а зараз буде пульвізатором. Скільки тут його йомкість, не пише. Десь, певно, з другої сторони є трошки. Об'єм 0,5 літра. Якраз нам підійде. Чому з пульвізатора? Тому що в вирощуванні грибів земля, навіть самі гриби не люблять, коли є калюжі. Тобто поливати саме іменно цим пульвізатором. Якщо ви можете побачити, грибочки у нас вже тут міцелій сам проріс в компості. Склад компосту є сіно, І кінський навоз. Це основні складові. Ну, тут ще є, мабуть, пташиний послід, трошки вапна і, мабуть, все. От, в брикеті зразу був засіяний міцелієм. От, і після того, як ви купите брикет, якщо ви захочете попробувати, раджу вам, так як мені і радив продавець, в якого я брав цей брикет. До речі, недорого, всього лише 90 гривень. Я думаю, кожен собі може таке дозволити. Так, просто, щоб вдома були постійно свіжі грибочки. Радив мені продавець поливати кожного дня по пів літри води. І також зразу, як ви купили, розміщайте брикет в тому місці, де буде у вас безпосередньо рости грибочки. Спочатку на 2-3 навіть дні, 3-4 дні, не розпаковуючи пакет, для того, щоб була проведена акліматизація самого брикету. Можна так сказати, щоб він привик до температури навколишнього середовища, в якому ви його розмістили. Потім розпакуєте, можете його розпаковувати на дві половини, так як зробив я, а можете просто зверху десь від країв по 5 см залишити самої плівки, щоб вона йшла, і тільки всередині вирізати. Вирізати по кругу саму плівочку, от, і насипати торф. Тобто по 5 см з краю має бути сама плівка, щоб просто торф, і сам брикет просто щоб не розсипався. Ну, він пресований, він добре пресований. Так. Обіцяли, продавець обіцяв, ну, в середньому десь 10-12 кг. Від 10, точніше, кілограм. При збереженні певної температури не менше 18 градусів. От. Це, можна так сказати, оптимальна температура буде. Грибочки будемо вирощувати шампінйони. Тобто це міцелій на шампінйони був засіяний цей брикет саме на печериці. Як в нас це називається. Всюди шампінйони, у нас печериці. Ну от, Ось таке у нас вийшло. Не знаю, вродить, не вродить. Вродить, викладу ще одне відео, де буде вже проростати самі грибочки. Буде цікаво навіть подивитися, поспостерігати. Не забуваємо кожного дня поливати. Поливаємо небагато. Пів літра має вийти на цю половину брикета і на два ящики. От. Чому іменно торф? Торф добре втягує вологу і її тримає просто в собі. Він не пропускає її далі. От. Якщо ви не раз чули по новинах, навіть по телевізору розказували, що горять торфовища, їх дуже важко загасити. Їх важко загасити, тому що торф тільки зверху вбирає вологу всю, а вже на низ, вже глибше, там, скажімо, на сантиметрів 30-40, він вже її не пропускає далі. Тобто на метр, щоб ввійшла волога в торф, це дуже важко. От. Тому знизу, коли йде пожари торфовища, знизу там метр, два, три, навіть 5 метрів в глибину, торф там горить, він може там тліти, і вода туди ніяк не попаде, тому що верхній шар торфу він просто не пропустить його. От. І тому якраз добре торф на розведення грибів, шампіньйонів до цих брикетів, тому що не бажано, щоб сама волога проходила вода до брикетів, до самого брикету, щоб субстракт не був насичений водою. Насичений водою має бути тільки сама земля. От. Ну, а саме торф. Можна також купляти і вже спеціальний підготовлений ґрунт покривочний. Він ще має в собі вміст, оцей готовий ґрунт має вміст крейди будівельної. Мені радили до простого торфу додати будівельну крейду, але я щось не захотів. І не захотів зайвих витрат давати, і не захотів. От мені цікаво просто, чи так вийде. Якщо так вийде, другий раз попробую ще з вже підготовленим ґрунтом. Подивлюся, в чому різниця. Де буде кращий врожай, більший врожай, якісніший врожай. Ще одне для брикету. Одного, двох, трьох брикетів не обов'язково обробляти приміщення там вапном. Ну, я не думаю, що це суттєво дасть якийсь мінус у вирощуванні грибів. Якщо бізнес вже буде більш об'ємнішим, скажімо, можна буде вийти на рівень в місяць на кілограм 100-200 грибів, тоді так, тоді вже потрібно буде додатково підготовлювати приміщення, вентиляцію. Ну, моє приміщення вентиляцію має. Тут доволі таки тепло. І будемо щось пробувати. Всім дякую за перегляд.
Є якісь запитання, пишіть, ставте коментарі, підписуйтесь на канал. Буде цікаво.